Що Ісус Христос любить вас. І ваша душа дуже цінна і дорога для Бога. Він прийшов в цей світ і віддав своє життя за кожну людину. Святий Божий Син постраждав на хресті і віддав своє життя, щоби дарувати нам прощення і спасіння, щоби простити наші гріхи, щоби випустити змучених на свободу, щоби відкрити небесне царство. Син Божий прийшов і постраждав, вмер в муках, стражданнях, грішники плювали на нього, говорили недобрі слова, били його, Сина Божого, в руки, в ноги вбивали цвяхи і повісили його між небом і землею на Голгофському хресті. І там Божий Син в муках, стражданнях віддав своє життя за наші гріхи. Вмер, але смерть не могла його утримати, бо на ньому не було гріха. І на третій день Син Божий воскрес із мертвих для нашого оправдання. І хто приймає Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, тим прощаються гріхи. А хто не приймає Ісуса Христа, на тих залишаються гріхи. Якщо людина з гріхами помре, піде з цієї землі, вона буде відповідати перед Богом і не зможе нічим оправдатися, і відправиться в пекло на вічну загибель. Але якщо людина покається і примириться з Богом, і прийме Ісуса Христа, то після закінчення земного життя її душа відправиться в Небесне Царство, тому що Ісус Христос на себе взяв нашу вину і поніс за наші гріхи страждання, смерть пережив і славне воскресіння із мертвих. Тому, люди, зверніться до живого Бога. Він не в релігії, не в обрядах, Він не десь в якихось окремих будівлях, Він є вездесущий. Він на всякому місці, де призивають Його ім'я. І Він бачить вас, Він знає вас, Він бажає вам відкритися, Він хоче благословити ваше життя. Зверніться до Нього в молитві покаяння, і Він дарує вам прощення і спасіння. Читайте Біблію, моліться. В Слові Божому записана істина Божа.